Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Над російським містом спочатку також працювало П П О, а потім стало відомо про бавовну. У російському Білгороді, а також містах тимчасово окупованого Криму в суботу, п'ятнадцятого жовтня, працювала П П О. На Росії через деякий час повідомили, що палає місцева нафтобаза. Пожежу підтвердив і білгородський губернатор В'ячеслав Гладков. За його словами, після обстрілу з боку України загорівся один із десяти резервуарів нафтобази. Про нову бавовну в українських Севастополі, Новофедорівці та Саках, де і працювали, де і спрацювали засоби П П О, поки не чутно. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв вже встиг запевнити, що протиповітряна оборона спрацювала у тренувальному режимі. Нагадаємо, напередодні бавовна завітала до Білгородської ТЕС. Без світла залишилася частина міста. Дуже ймовірно, що це ще й був самостріл. Що ж, на території країни-агресорки Росії є легітимні цілі, по яких наша держава має повне право бити. Але, звісно, це ж не ми. Нас, як кажуть, там немає. Україна має право бити по території Росії у відповідь на масштабні ракетні атаки окупантів. Так, на території країни-агресорки є легітимні цілі, по яких дозволено бити. Такими цілями є, зокрема, ракетні війська ворога, які зараз і випускають ракети по нашій державі. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов у відповідь на запитання, чи має право Україна бити по території Росії, пише Т С Ен крапка ю а. Якщо ракетні війська стоять на території Росії і завдають ударів по нашій території, то це вважається легітимною ціллю, і ми маємо повне право завдавати вогневого ураження по цій цілі, зазначає Жданов. Про те, щоб завдати такого удару, відповідний наказ має віддати верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Коли це питання раніше піднімали, я казав, потрібне політичне рішення для таких ударів. Буде воно чи ні, наразі його немає, каже експерт. Україна справді може бити по території Р Ф всіма доступними засобами на всю глибину досяжності, зазначає Жданов. Проте вона цього не робить через політику країн-партнерів. Вони не схвалили б такий крок, адже бояться, що так Путін ще більше розізлиться і може зважитися на ядерний удар. Раніше керівник Центру урядового зв'язку Великобританії Джеремі Флемінг наголошував, що після місяців виснажливих боїв у війні проти України Україна-агресорки Р Ф уже залишилося дуже мало боєприпасів. Росія зазнала серйозних втрат за цей час, і сили агресорки уже виснажені. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.